В Росії заявили про загибель командира. Українські військові ліквідували командира російської сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти полковника Сергія Ільїна. Він загинув другого липня під час потужного ракетного удару, який, ймовірно, здійснили «Хаймарс». Разом з ним загинув ще й генерал-майор. А це ж вже, друзі, величезні втрати для ворога. Їхній штаб в Курській області просто рознесли вщент. В російській Чувашії вже відбулися похорони Ільїна, а також російські телеграм-канали уточнюють, що так, дійсно, можливо, удар був завданий саме ракетами «Хаймарс», які, які накрили штаб сто п'ятдесят п'ятої бригади, що призвело до загибелі до, друзі, десяти старших офіцерів. Це доводить, що наші хлопці можуть вразити ворога навіть в їхньому глибокому тилу.